Привіт, мої любі дітки! Діти, сьогодні ми будемо з вами говорити про вашу сім'ю. У вас є тато, мама, сестрички і братики, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі. Всі вони вас дуже-дуже люблять, бо ви всі одна родина, а ви члени своєї родини. Знаєте, згадати всім нам допоможе наша сьогоднішня поробка – родинне дерево. І сьогодні нам буде потрібно для роботи картон коричневого кольору, картон зеленого кольору, півкартону іншого зеленого кольору, білий аркуш паперу, клейонка, серветка, пензлик, простий олівець, ножиці, клей, маленька склянка. Ну і, звичайно, наші пальчики-помічники.
Оцей пальчик мій дідусь, а цей пальчик бабуся, а цей пальчик мій татусь, цей моя матуся, а цей, звісно, я. От і вся моя сім'я. А тепер з другою ручкою. Оцей пальчик мій дідусь, цей пальчик бабуся, а цей пальчик мій татусь, це моя матуся, а цей пальчик, звісно, я. От і вся моя сім'я.
Розім'яли наші пальчики. Для роботи у нас з вами все готово. Приступаємо до аплікації.
Беремо коричневий картон і обводимо свою ручку. Але так, щоб це були не тільки пальчики і долоньки, а й щоб захватити вашу ручку. Це буде, як ви вже здогадались, стовбур та гілочки нашого майбутнього дерева. Так, ось ми обвели і вирізаємо. Ось наше дерево вже готове. Ось воно. Тепер нам буде потрібне ще листочки. Беремо зелений картон, згинаємо його навпіл. Так, зігнули. І знову обводимо. Тепер нам потрібна лише ваша ручка. Так.
Вирізаємо. Так, вирізаємо вашу долоньку. Так, ось. І ще нам буде потрібно, як я вам казала, картон іншого кольору. Знову прикладаємо вашу ручку і обводимо. Так, і знов вирізаємо. Так, це будуть листочки нашого майбутнього дерева. Ось у нас вийшло таке дерево та листочки з гілочками. Так, ось так розташовуємо і приклеюємо. Так, спочатку приклеїмо посерединці. У мене картон двосторонній, того я можу намазати будь-яку сторону. Так, а тут уважно дивимось, намазуємо ось цю сіру сторону. Не плутаємо, малята. Так, приклеїли. І останню, третю нашу долоньку приклеїли. Так, ось у нас з вами вийшло вже ось таке дерево. Так, тепер ми беремо альбомний аркуш, згинаємо його навпіл та ще раз навпіл. Так. І можна ще раз, для того, щоб зразу можна було вирізати багато кружечків. Так, ось ми так згорнули. Вийшла така товстенька смужка. Беремо рюмку, ставимо і починаємо обводити. Олівець повинен бути ближче до рюмки. Рюмку міцненько тримати ручкою. Так, ось у нас вже кружечки готові. Вирізаємо їх. Так, ось наші кружечки готові. Тепер ми беремо і внизу на гілочках треба розташувати 8 кружечків. Так, 8 кружечків. 1, 2, Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так. Тепер трошки вище ми розташовуємо 4 кружечки. Ось тут 1, 2, 3 та 4. Так, вище розташовуємо 2 кружечки. Зараз я вам розкажу, для чого це ми робимо. Так, 2 кружечки. І вгорі, в залежності від того, скільки у вас братиків та сестричок, ви можете розташувати один кружечок, якщо ви у мами і тата один. Можна два, якщо у вас є братик або сестричка, можна три, можна додавати стільки кружечків, скільки вам потрібно. Так, ось у нас вийшло таке дерево. На місце порожніх кружечків ви розташуєте фото своїх членів родини. Внизу будуть ваші прабабусі та прадідусі. Вище, ось тут, бабуся, дідусь, бабуся, дідусь. Тут мама з татом і тут ви своїми братиками та сестричками. Ось таке родинне дерево у нас вийшло.
Ось таке родинне дерево вийшло. А я бажаю всім, щоб у вашій сім'ї завжди все було добре, всі були живі та здорові. Поважайте своїх рідних, будьте хорошими дітьми. На цьому наше заняття закінчується, а я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення!